Воїна В'ячеслава і рабів своїх в оселях праведників, а нас спасай, помилуй, бо він благий, людинолюбний. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче, можете тут висипати з кадила. От. Дорогі рідні, дорогі побратими, всі, хто зібралися тут помолитися на могилці воїна В'ячеслава, який 10 років назад віддав своє життя, боронячи нашу батьківщину, який з доброї волі пішов захищати наше насліддя, нашу родину, нашу Україну, нашу батьківщину, який, ризикуючи своїм життям і віддав своє життя за Україну, пішов до Бога на небеса. І каже патріарх Філарет у своїх проповідях, що якби не любов, то не було б вже України. А яка любов? Любов, яка поборола страх. Бо тому що, коли нам страшно, є щось важливіше від страху, є любов. А любов поборює страх. Яким чином? Коли ми любимо, ми не боїмося. Коли ми виховуємо своїх дітей і до них приходять злодії чи розбійники, ми своєю любов'ю поборемо страх, ми йдемо їх захищати, не боячись. Так і кожен воїн, який загинув, захищаючи нашу Україну, і воїн В'ячеслав, поборов страх. Поборов страх своєю любов'ю. І сьогодні триває період воскресний. Співаємо ми в тропарі: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Тобто тим, що в гробах, Він дарував життя вічне, а особливо тим, хто виконали місію любові, бо у царство любові може потрапити тільки той, хто любить. Воїни любили нашу батьківщину, воїни, які відійшли і продовжують любити, молячись там на небесах. Найбільше, що ми зараз можемо тут зробити для них, це молитися за них, пам'ятати про них, приходити до них, цінувати їх і єднатися в державі, єднатися заради того, щоб зберегти пам'ять про них, заради того, щоб не змарнувати ту справу, заради якої вони боролися. І вони на небесах з ангельським воїнством стоять заступництвом за нашу державу. Стоять, бо ті вороги, які на нас нападають, зараз дуже абсурдно виходить, бо тому що вони закликають церквою вбивати людей. А заповіді Господні інше говорять. І всі 10 заповідей у них перекручені на їхній лад.
Бог каже, не вбий, а вони кажуть убий. Бог каже, не кради, вони кажуть кради. Бог каже, не бреши, вони брешуть. Не роби того, чого не хочеш, щоб тобі робили. Всі заповіді вони роблять навпаки. Як може той їхній воїн, який йде сюди нищити, потрапити до царства любові? Ніяк. І Господь не вготує їм там престіл біля своїх осель. А смертю смерть подолав, співається. Тобто Господь на хресті розіп'явся, підніс гріховну людську природу, не сотворивши жодного гріха. А у Воскресінні дарував нам життя вічне. Тобто ми маємо віру і маємо надію, що в майбутньому віці ми побачимося з нашими воїнами. Але ще є одна запорука. Ми не повинні змарнувати той подвиг, заради якого вони старалися. Ми повинні єднатися, бо зараз так трапляється, що і народ, і армію хочуть посварити. Є ворог зовнішній, а є ворог внутрішній. Ми не повинні допустити. Тому нехай Господь прийме душі воїнів усіх, і воїна В'ячеслава. Але воїн В'ячеслав і всі душі, які загинули воїнів, вони все рівно в ангельському воїнстві. Вони не йдуть навіть на суд. Господь їх приймає. Тому що виконали оцю місію, яку заповідав апостол Павло через Бога. Немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. І Бог, коли сотворив світ, коли сотворив людину, дарував найцінніших три дарунки. Перше, він дарував життя для людини. Друге, він дарував батьківщину, сім'ю. А третій дарунок – це любов. От любов – це є такий дарунок, який ми повинні використовувати на протязі усього життя нашого, яким ми повинні користуватися заради того, щоб побороти всі страхи. Бо і знаємо, і жінки-мироносиці, хто пам'ятає, хто читав, хто чув у храмі минулої неділі, вони не мали страху. Чому не мали страху? Вони, як Господь ішов на Голгофу, хто залишився біля Бога? Тільки один із апостолів, усі порозтікалися. Тому що мали страх, а мали мало любові. І недарма Іоанна Богослова називають апостолом любові, який до кінця йшов. І жінки-мироносиці, вони проявляли свою любов. Любов'ю побороли страх.
Тому наші воїни любов'ю борять страх, і якби не любов, не було би вже України. І якби не любов Божа, якою воїни керуються. Бажаю нам не змарнувати цей подвиг кожного воїна. Бажаю нам старатися заради того, щоб ми перемогли. Бажаю молитися за всіх воїнів. Бажаю молитися за всіх, хто загинув, захищаючи нашу неньку Україну. Хай Господь оселить їх у своїх небесних оселях, до ангельського воїнства приєднає, воїна В'ячеслава нехай упокоїть біля свого престолу, а нас усіх спасе, дарує нам прискорену перемогу і справедливий мир нехай наблизить. А всім, хто зазіхає на нашу державу, хай Господь віддасть за їхніми ділами. Амінь. Богові нашому слава.
Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу!